Сьогодні виповнюється сто вісімдесят третя річниця з дня першого видання Кобзаря Тараса Шевченка. Це сакральна і вічна книга для українців. Як вшановували цю подію працівники театру, названого на честь Великого Кобзаря, дивіться далі.
Сьогоднішній день у акторів Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка та його трупи починається біля пам'ятника молодому Шевченку. Адже сьогодні відзначається сто вісімдесят третя річниця із дати першого публікування Кобзаря. Саме тут відбуваються читання цих відомих творів на весь світ.
Освітися, будем, брате, з багряниць онучі драти, люльки з кадил закуряти, явленими піч топити, а кропилом будем, брате, нову хату вимітати.
Ми ніколи не думали, що ці брати приїдуть, прилізуть пити нашу кров. Але у Тараса Григоровича Шевченка це було сказано, це говорилося. І дуже такі смачні слова, які, якби ми тоді читали Кобзаря, то ми б їх, ми б не допустили війни сьогодні.
Дійсно, історія як колесо, вона повторюється. Потрібно тільки правильно її зрозуміти і прочитати.
Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас? Не нами дана. Чом ми вам чурек же ваш та вам не кинемо, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що, ми не погани. Ми настоящі християни.
Актуальність поезії Шевченка була у всі часи. Чому зараз для нас так важливо знати історичні віхи та популяризувати окремі сторінки його біографії та його творів?
Це вперше така прозвучала, ну, після Сковороди, після навіть давньої української літератури, українська мова, жива народна мова. Чому Кобзар був у кожній хаті? Яку критикували, і Шевченко тоді був, як кажуть, не, не уділ перед російською критикою. І Бєлінський його критикував, і Аксаков, що це гібрид, що яка українська мова, що це малоросійський діалект. І тут уже Шевченко показував повну вартість українства, а не його меншу вартість. Кожний буквально цей вірш із Кобзаря став народною піснею, а це вже вища категорія вдячності і визнання поета.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, заповідав Великий Кобзар. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. Спеціально для D один.